Наталья Владимировна, куда вы? Сейчас сюда подходите. Да, Виталий Владимирович.
Мы хотим положить, чтобы оно уже было красиво.
Там сейчас мы будем
Я
Так, шановні, завтра відзначається в Україні День вшанування учасників бойових дій в Україні. Уже майже двадцять шість років минуло з того дня, коли були виведені війська з Афганістану. Ми всі сподівалися, що більш у нас такого в, наші, в нашому житті, в нашій державі не буде. Всі сподівалися жити мирно. На жаль, і сьогодні гинуть і військові, і мирні люди в зоні АТО. Гинули люди на Майдані рік тому. Ну, ми всі сподіваємося, що все-таки буде у нас мир на нашій землі, і ми можемо, будемо спокійно жити, працювати, виховувати своїх дітей, онуків. Живемо сьогодні надією на краще майбутнє. Я пропоную вшанувати пам'ять всіх загиблих і в тій війні, далекій вже на сьогодні, афганській, і тих людей, які загинули на Майдані, гинуть сьогодні і загинули вже в зоні АТО хвилиною мовчання. Прошу вшанувати учасників бойових дій Демократичній Республіці Афганістан покладанням квітів до пам'ятного знаку.
Ой, ой.
Я очікую. Перелізти. Я ж сказав.